Пряна запечена свина грудинка. Складники в описі під відео. Грудинку промили, прибрали кісточку та за потреби вимочили в воді. Тепер солимо, додаємо мелений коріандр, додаємо сушений часник, додаємо паприку. В мене копчена паприка, можна звичайну. Тепер додаємо лавровий лист і чорний молотий перець. Шматочки грудинки добре натираємо спеціями, щоб спеції були з усіх сторін. Залишаємо маринуватися на декілька годин, а краще на добу. Якщо будете ставити маринуватися на добу, не забудьте поставити грудинку в холодильник. Грудинку викладіть в пакет для запікання шкіркою донизу та зав'яжіть края. Випікайте в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці вісімдесят хвилин. Пройшло вісімдесят хвилин, розкривайте пакет, ще раз відправляйте грудинку в духовку і запікайте до скоринки. Ось так грудинка виглядає зсередини. Всім смачного!